Ця республіка називалась Олевська республіка. От просто проблема була в тому, що в них були різні уявлення цієї незалежності і різні уявлення майбутньої української держави. Сьогодні день народження не тільки у Тараса Шевченка, а ще й у Тараса Бульби-Боровця, засновника першої УПА «Поліська Січ». Ну, першої УПА, але взагалі вона називалась УПА «Поліська Січ». Він створив оцю ж УПА за наказом уряду УНР в екзилі і її очільником Андрієм Лівицьким. В 39-му році він перепливає річку Буг. Тоді це був кордон між Польщею і Радянським Союзом.
В якому році він створив?
В 41-му. Всі ж чекають момент уряду УНР в екзилі. Німці швидко пройшли з тими місцями і пішли собі далі на схід. Між Рівненською і Житомирською областю, здається. Він створив республіку. Я забув назву цього містечка, де він її створив. І вона проіснувала з, здається, вересня 41-го року по листопад 41-го року. Там запрацювали українські школи, садочки, театри, кінотеатри, відновили роботу заводи. І оці 3 місяці була така мініатюра УНР. УПА «Поліська Січ» вела партизанську боротьбу спочатку проти червоних, ну, проти міліції, коли вони звільняли цю територію для своєї майбутньої республіки, а потім проти червоних партизан і диверсантів, а потім з листопада 41-го року проти німців теж. Вони спочатку з німцями дружили до листопада 41-го року, поки не приїхав рейхскомісар Рейхскомісаріата України Еріх Кох і сказав: ви не виконуєте поставлені нами задачі для вашого поліцейського загону. І ви
Які були задачі поставлені?
Вишукувати і віддавати їм євреїв, і підпорядковуватися німецьким наказам, і бути лояльним до німців, і в усьому підтримувати політику німців. Вони цього не зробили, всюди повивішували українські прапори без нацистських прапорів зі свастикою. Бульба-Боровець зі старшинами переговорив з Еріхом Кохом, потім вийшов до своїх повстанців Бульба-Боровець і сказав: ми більше так діяти не можемо під підпорядкуванням німців, і тому я розпускаю повстанську армію, і цієї республіки більше немає. Але це було для того, щоб замилити німцям очі. Він залишив оце бойове ядро при собі. Бойове ядро було десь приблизно 400 чоловік, з якими він партизанив у лісах до 43-го року, поки до нього не прийшов Шухевич і сказав: слухай, у мене є УПА, в неї більше людей. Так що переходь до нас, ти будеш в мене начальником штабу і все буде класно. Чому Шухевич до нього прийшов? Тому що в Шухевича була більш Вишколена армія. В нього воювали вояки, які були в лавах армії Карпатської України, польській, німецькій, радянській армії. А Бульба-Боровця підтримував народ. І він хотів з ним об'єднатися, щоб разом давити німців, червоних, поляків, коротше, всіх, хто проти вільної, соборної, самостійної, незалежної України. Але чому вони не дійшли згоди? Тому що Бульба-Боровець, коли він був ще малим, десь в 14 років він пішов працювати на завод. І там він зрозумів потреби робітників і простих жителів Радянського Союзу, які хотіли не диктатури, вони просто хотіли під Україною бути, мати Україну, але не тоталітарну, не диктатуру, просто демократію. І тому Бульба-Боровець хотів створити демократичну Українську республіку, тобто відновити УНР. А Бандера з Шухевичем хотіли створити військову диктатуру, яку Бульба-Боровець не підтримував. Тому вийшла суперечка між ними, перепалка, і Шухевич половину тої УНРА, ну, УПА Поліська Січ колишня, яку Бульба-Боровець перейменував, вони половину тої УНРА розбили, розігнали.
А що значить УНРА?
Українська народна революційна армія.
Угу.
Вони ту УНРА половину розбили, половина перейшла до УПА.
Тобто вони билися між собою, Шухевич і Бульба?
Да, був бій, вони УНРА розігнали, половина перейшла до УПА, а сам Бульба-Боровець знову переплив Буг і втік до Канади. Там він написав свою автобіографічну книжку «Армія без держави», в якій зазначив, от ключова цитата, яка мені в ній сподобалась, що і армія без держави, як і держава без армії, фактично приречена на загибель. Тому що одне без одного існувати не може. <clears throat> В нього спочатку була держава, але потім прийшли німці і почали права качати. Тому фактично в нього з листопада 41 по 43 рік була армія без держави.
А до цього яка держава була до?
Ну, це ж республіка.
Він сам її створив? Так він сам собі цар?
Да. Ну, він створив її за наказом УНР в екзилі, уряду УНР в екзилі, щоб звідси почати боротьбу за визволення України, як він сказав в присязі.
Чого він її створив? Угу.
Коли вони 10 липня, це день засновлення УПА Поліська Січ, 10 липня, вони відбили це містечко в міліції червоної, в червоних партизанів. І прийшли потім за декілька днів <clears throat> вийшов Бульба-Боровець на посвяту зброї і сказав: з цього місця почнеться боротьба за визволення України. Він до вересня 41-го року, коли ж він в липні прийшов і виказав присягу, то До вересня вони існували підпільно. А з вересня по листопад вони,
Тоді, коли їх німці підтримали, да?
да, коли їх підтримали німці, і вони були народною міліцією. Це був відділ народної допоміжної міліції, хоча вони були самі собі влада.
Угу.
І можна говорити, що Бульба-Боровець був таким собі атаманом, то що він не визнавав нікого, крім уряду УНР в екзилі, але з іншого боку, <clears throat> уряд УНР в екзилі це, ну, все ж таки раніше була УНР, вона боролася 4 роки, в неї була своя держава, і все, що потрібно для держави, щоб її визнавати. Зараз в неї просто не було територій. А от знову ж таки, а держава, яку проголосили в 30 червня 41-го року Бандера зі Стецьком, то неясно, що це за держава. З УНР проголошувати відновлення не маєте права, тому що в 1923 році уряд УНР в екзилі фактично перестав існувати. УНР, так тут є Бульба-Боровець, який створює державу.
Тобто, типу, виявилось дві, как би дві влади однієї держави, правильно?
Да, дві влади.
Одна в екзилі, а Бандера проголосив вже, типа, тут.
А інша, да, українці,
А чого вони не согласували з тим урядом в екзилі?
вони не мали дозволу, і уряд УНР в екзилі підтримував мельниківців, а мельниківці були вороги бандерівців.
Ай, як все складно.
Олевська республіка.
От. Ця республіка називалась Олевська республіка. От. Також Бульба-Боровець сидів в польському концтаборі Береза Катуська, здається, чи Латуська, де він познайомився якраз зі Степаном Бандерою.
Картузька.
Картузька. Береза Картузька, де він познайомився зі Степаном Бандерою і багатьма ще революційними діячами, з якими він в майбутньому буде ворогувати. От іронія долі.
Це в 32-му.
В 32-му році.
А за що він потрапив в той концтабір?
Тому що його зловили прикордонники москальські і передали полякам. От вважайте, я ставлюся до Бульби-Боровця позитивно, тому що він як-не-як боровся за незалежність України, а я люблю УНР, того я ставлюся до нього позитивно, то що він був посланцем.
Ну, ти до Шухевича позитивно ставишся, ти...
Да, я ставлюся до Шухевича позитивно, то що він зміг протриматися довше. Але Шухевич теж хотів незалежності. Просто проблема була в тому, що в них були різні уявлення цієї незалежності і різні уявлення майбутньої української держави. І ставтесь до нього як хочете, А ще в нього красива фотка, де він з ППШ стоїть. А ще є одна красива фотка, де він стоїть з ППД. Хто не знає, що таке ППД, зараз коротко розкажу. От коли була радянсько-фінська війна,
Стоп.